Ми не проти, ми не за звільнення Пащенка. Питання не так стоїть. У нас стоїть недовіра підприємців до керівництва базаром. Недовіра. А недовіра – це договіра оренди. Як ми можемо довіряти? Ви розумієте?
Ну так надо слушать.
Це свинячий базар, недовіра. І все інше. Ми висловлюємо свою недовіру. За це просимо голосувати. А вже тоді результати перевірки, результати того, який ви нам дасте відповіді, тоді буде вже інше.
Будь ласка, а тепер з місця, а тепер з місця.
Ну, юридично так буде правильно, давай.
Ви, малинчани, ви послухайте мене. Ви знаєте, що на споживчу кооперацію напади в вашому районі рейдерів, як ні в якому районі.
Да що ви лякаєте обратно?
Якби на райспоживспілку, на гастроном, на ресторан, це не моє діло, це наше.
Не робіть лякачки.
Ну послухайте, якби не
Як ви лякаєте? Зачем ці лякачки? Лякаєте.
Я що був напад,
Є люди і будуть робити,
Ага.
напад.
ради Бога.
Він став і лякачки робить.
Я не
Не треба лякачки робити.
Давайте ще раз, ще раз за це питання. Ми маємо голосувати. Хто із підприємців висловлює свою недовіру до керівництва базару про ті, по тих пунктах, які ми сьогодні обговорюємо? Будь ласка, голосуємо.
Руки піднімайте! Сидите!
Ну, ну, ну це ж питання вирішені до кінця.
Всі, всі!